Вітаємо на каналі! Сьогодні ми поговоримо про людину, чиє ім'я стало символом інновацій у бджільництві – Шарля Дадана. Він винайшов один із найпоширеніших типів вуликів, що досі використовується у всьому світі. Його ідеї змінили підхід до бджільництва, зробивши цю справу зручною та ефективною. Шарль Дадан народився у Франції в середині 19 століття. З ранніх років його захоплювало бджільництво. Його амбіція полягала у створенні інновацій, які б спростили роботу пасічників. У пошуках нових можливостей Шарль переїхав до Сполучених Штатів, де почав активно експериментувати з конструкціями вуликів. У 1863 році Дадан представив свій знаменитий вулик. Ця конструкція вирізнялася глибокими рамками, які забезпечували більше місця для розплоду та меду. Його вулик був легким у догляді і дозволяв витягати мед без шкоди для бджіл. Дадан використовував ідею рухомих рамок Лангстрота, але вдосконалив їх. Глибокий корпус вулика став його унікальною рисою. Вулик Дадана швидко здобув популярність в Європі й Америці. Його конструкція виявилася настільки вдалою, що з нею працюють пасічники й сьогодні. Дадан зробив бджільництво доступним навіть для новачків. Його система спростила контроль за бджолиними сім'ями та збір меду. Шарль активно займався дослідженням бджолиного життя, публікував книги та статті, його ідеї сприяли розвитку промислового бджільництва. Після його смерті ім'я Дадана стало асоціюватися з інноваціями, а його вулик зі стандартом у бджільництві. Шарль Дадан – приклад того, як одна людина може змінити цілу галузь. Його винахід залишився незамінним і через століття після його смерті.